Всім доброго дня! Настала черга монтування буксировочних гаків. Довго чекали доставку. Доставка не прийшла, відмінили чомусь, не дійшла чи загубили. Купили ось такий апарат і будемо ним пробувати робити. Так, перше, що ми робимо, це будемо знімати бампер. Так, розкручуємо. Ось у нас є болти. Ці всі болти потрібно розкрутити, зняти передню решітку та бампер. Перші болти, які ми знімаємо, ось ці.
Не знаю, що я тиски не приміряв, а чому так ніколи не спускало тут. Так, тепер знизу. Що у нас чекає? Знизу треба дати поролон тут випиш.
Тепер приступаємо до нижніх. Ось і ось. Так, це у нас заглушки. Так, ще під підкрильником у нас є два болта. Один.
Що там де я не знаю.
І ось другий. Другий.
Що там на 6, на скільки?
Два болта ще треба цих попустити.
6, 7.
Ось тут вони тримають.
Я не понял, що ти можеш міняти з цим? А ти тримай.
Так, внизу відкрутили все.
Починаємо крутити верх.
Блядь, шуруповерт. О. Подивись тут, блядь. Не тут.
Так, розказую принцип, як закласти ось цей гак. Дивіться, у нас є ось така пластина. Її ми закладаємо. Ось у нас є квадрат. Сюди закладаємо пластину. З цієї сторони є отвір. Ось цей. Пропихаємо гак ми туди, в самий кінець. Отут воно стає, і цим болтом ось сюди. Ось сюди ми пропихаємо і закріплюємо. Знизу у нас Знизу у нас ось цим кріпиться. Тобто до оцього. І є у нас ось отвори для оцього. І ось вони ось тут. Треба їх буде там закріпити. Таким
Так, почекай. А ну добре, якщо нажмеш.
походу свої.
Угу. Так. Добре. Ще би той так запхати, а потім вже тут. У нас зверху тут ну, другий.
Так, це є, але треба його притягнути ще.
А ну, бери ключик. Такий боковий чи нема такого? О, але то переднє треба. Давайте переднє. Подовжувач треба. Отакі є подовжувач, такі є. А ну. Бо я не тріснув, чесно.
Це то так до.
Так, добре.
Так до цього.
Тут діри є, до одного попадає. І оце попадає, що змістити. Але
Так, що у нас вийшло на даний момент? Закріпили ми ось тут, як я показував, гак. Потрібно ще нам закріпити ось таким чином. Болтами двома. Так, у нас є ось така, здається, тут має бути регулювання вверх-вниз трохи, тобто опустити. Так, з цієї сторони теж закріпили.
Так, теж у нас є болт закріплений. Та ще тут треба закріпити теж. Знизу в дири. Все поставити, відрегулювати. Та будемо вирізувати в бампері дири. Не є легко.
Я тебе став. Так, тепер треба рожково ключі і ключ. Будеш тут тримати, тому там крутити. Так, тепер.
Ось так будемо вирізати.
Так, треба будеш тримати мені, бо я не став. Ножку треба.
Так, ось що вийшло. Ось так вирізали, зашліфували. І тут так само. Будемо монтувати бампер назад. Так, ось такий результат получився.
Second, don't you tell me what you think that I can be. I'm the one at the same, I'm the master of my sea. Oh, ooh, the master of my.